Скажи чесно, ти як?
Тримаюсь.
Я знаю, як тобі допомогти.
Щороку, десятого жовтня, в Україні відзначається День ментального здоров'я. Цей день покликаний привернути увагу до проблем, пов'язаних із психічним здоров'ям людини. Піклування про ментальне здоров'я має перетворитися для українців на щоденну звичку. Основна мета – сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть українцям дбати про свій внутрішній стан. Психологічні проблеми наростають непомітно, впливають на всі сфери життя та знижують здатність протистояти викликам. У межах компанії створено спеціальну сторінку «Ти як?», де запропоновані контакти, посилання, поради, техніки та методики, які допоможуть піклуватися про ментальне здоров'я своє та людей поруч. Через ворожу агресію Росії на наших землях рятувальники Донеччини, як ніхто інші, потребують емоційної підтримки під час вирішення життєвих ситуацій. В рамках Національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки за ініціативою першої леді Оленою Зеленською психологи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Донецькій області задля забезпечення стабільного ментального стану здоров'я проводять з рятувальниками різноманітні корисні заняття, спрямовані на підтримку співробітників, які знаходились у важких життєвих ситуаціях та потребують сили, волі та характеру, щоб допомогти собі та іншим впоратись з життєвими труднощами. Не треба мати освіту психолога, щоб допомогти людині, яка переживає кризу або травму. Достатньо просто відкрити серце, розум та бути у ресурсному стані.